Ось. Ну і проблеми з нирками, відповідно, відчуття, відчувають люди. Це люди, які відчувають слабкість, які відчувають себе безпорадними не тільки в якихось справах, але у відношеннях, у відносинах із іншими. Тобто це люди, які є невдахи по житті, і вони постійно скаржаться на свою, цю, на свою долю. І люди, які, власне, впевнені у своїх силах, і які готові витримати різного роду випробування, французи кажуть, що у них міцні нирки. Ось. Е, тому тут, якби, а ще сьогодні я почула, що камінці у нирках – це є м, нереалізований гнів. Тобто людина накопичувала, накопичувала гнів, вона, знаєте, звідки це, і це сто процентів правда, це людина, я знаю, яка працювала в міліції. Ви знаєте, що в міліції не можна нічого говорити, окрім того, що хоче чути керівник. І якщо людина пропрацювала тридцять років, і, власне, я знаю чоловіка, який, власне, має камінці і проблеми з нирками. І всі ті, хто мають оці проблеми з нирками, то якраз свідченням є того, що вони отримують, власне, такі от сюрпризи. Тобто вони гнівляться, вони не можуть проявити цю агресію, вони не можуть гнів виявити, лють, агресію, відповідно, це перетворюється у каміння у нирках. І, відповідно, страждають на такій ситуації.